Хомяк каже привіт. Я продовжу обговорювати твори, які вважають сучасною класикою або які мають такий потенціал. І сьогодні я буду обговорювати дуже непросту і неприємну книгу. Це «Моя темна Ванесса» Кейт Елізабет Рассел. Я вважаю, що буде справедливим уточнити, про що ця книга, як би так описати. По-перше, це 18+, це важливий момент. Ця історія, по суті, про Ванесу, травмовану дорослу жінку, яка в 15 років мала відносини з своїм вчителем, але, по суті, була використана педофілом, тому що так воно і було. Я розумію, що така тематика не для всіх, тому і попереджаю завчасно, плюс я буду про цю книгу говорити так, як є, бо я не знаю, як інакше, тому це ще й спойлери. Коли я почала читати цю книгу, я не знала, наскільки все погано буде в плані сюжету, і хоча я з самого початку собі все занотовувала, десь на половині книги я засумнівалася, чи варто взагалі цю книгу обговорювати. Але сталося в нашому інформаційному просторі дещо, що все ж таки підштовхнуло мене записати відео, але про це трохи згодом. Щодо авторки, то мені насправді немає що сказати ґрунтовного про її біографію або творчість, бо по суті вся її творчість – це одна книга, і в такому разі краще обговорити книгу. До самої авторки у мене таке suspicious ставлення, тому що щось вона вже дуже нахвалювала Набокова і Лоліту. Питання, яке часто обговорювали, коли вийшла ця книга, це чи ця історія не автобіографічна і чи Кейт Елізабет часом не розповіла нам свою історію. Загалом я не дуже бачу сенсу знати відповідь саме на це питання, особливо якщо авторка не хоче про це говорити, а виглядає так, що вона не хоче про це говорити. На початку книги є вказівка, що ця історія не про неї, але на її офіційному сайті згодом з'явилося оголошення, що все ж таки на цю історію, на цю книгу її надихнув її власний досвід, коли вона була підлітком. Книга «Моя темна Ванесса», на відміну від своєї головної героїні, повнолітня, тому що авторка писала її 18 років. Робота над книгою, коли вона, по суті, ще не була навіть ідеєю книги, почалась в університеті. Авторка обрала таку тему для свого дослідження і робіт для свого курсу з креативного письма, а пізніше дисертації, і в той час вона відвідувала багато воркшопів, різних курсів, і ось так почала зароджуватись ця книга. Сама авторка в своєму інтерв'ю вказувала, що ця книга з самого початку вважалась таким великим серйозним релізом. Чому? Частково через час, тому що в 2017 році масштабувався рух MeToo, і авторка представила рукопис цієї книги в 2018-му, і через 2 роки вже вийшла книга. Все було вчасно, книга вписувалась в риторику дня, в неї добре вклались і був масштабний маркетинг. Частково через те, які питання висвітлюються в книзі, і частково, бо вона добре написана, як багато хто вважає. Навіть незважаючи на те, що книга вийшла за 2 дні до локдауну через ковід, всі компоненти спрацювали, і ось так ми отримали найгучніший реліз того року. Щодо книги, то мені є багато що сказати. Це дуже складна, неприємна і заплутана історія. Ми, як читачі, постійно переміщуємось між минулим і теперішнім. Ми бачимо Ванесу в момент, коли Стрейна ще раз, тобто не вперше, звинувачує в домаганнях до неповнолітньої. З іншої сторони, ми бачимо її 15-річним підлітком, коли вона після літніх канікул повертається в школу. Це перші два розділи, і, як на мене, вони дуже важливі для всієї історії, тому що ми з них дізнаємось вельми багато деталей, доволі ключових і важливих.
Як на мене, вони задають тон всій історії. Перший розділ: доросла Ванеса дізнається про звинувачення, а ми, в свою чергу, дізнаємося, що у дорослої Ванеси не все добре. Ми бачимо її обсесивну поведінку, як вона не може не перевіряти соціальні мережі Тейлор Бьорч, жінки, яка звинуватила Стрейна в домаганнях. Ми розуміємо, що вона досі спілкується з Стрейном і, що більше, хвилюється за нього. Стає зрозуміло, що їх спілкування нестабільне, але воно є. Вже в цьому розділі Ванеса згадує про те, що вона неодноразово припиняла це спілкування через якісь напади моральності, але щось постійно змушує її повертати, відновлювати цей діалог, і він, дуже нездоровий. Вона виказує доволі таке цинічне і зверхнє ставлення до MeToo руху загалом, вважаючи це все виставою, а до жінок застосовує victim blaming. В цьому ж розділі вона описує себе словами Стрейна, що в 15 років вона була унікальна, не така, як всі, і мала над ним повну владу і могла його знищити. Що вся ця історія між ними – це кохання, а як він її кохав. Також ми розуміємо, що вона займається з психологом, але лише щодо питання горювання за батьком. З контексту ми дізнаємося, що вона не близька своєю матір'ю, ну і по суті те, що її робота для неї не має ніякої цінності або якогось значення. Перший розділ і стільки деталей. Я була обурена деякими моментами. По суті, з цього моменту почалось моє таке доволі упереджене ставлення до дорослої Ванеси, тому що я ще не до кінця розуміла її історію. Другий розділ розповідає нам про повернення 15-річної Ванеси в школу, і тут купа важливих деталей, можливо, навіть одних з найважливіших для всієї історії. Я маю на увазі конкретно розбите серце Ванеси, тому що перед літніми канікулами вона дуже посварилася зі своєю найкращою подругою Дженні через те, що та почала проводити час своїм бойфрендом, але по суті через те, що Дженні і Ванеса перестали проводити час тільки вдвох. Все літо вона горювала за цією дружбою, і вона намагалась вдавати перед своїми батьками, що це для неї вже давня історія, але насправді це не так. Ми разом з Ванесою чітко усвідомлюємо, що вона сама, абсолютно самотня. Вона завжди серед людей, але завжди залишається сама. Вона не впевнена в собі, вона не вміє приймати компліменти, вона сумнівається в своїх здібностях. І тут, звичайно, що, використавши таку ситуацію, з'являється Стрейн. В цьому розділі він втирається в довіру, він її виокремлює, він робить компліменти її віршам, її зовнішності, каже, що вона здібна, що він завжди її помічає, а ще, що як і він, вона одинак. На першому уроці він використовує ненормативну лексику, що наче наближає його до такої неформальної обстановки і знімає дорослість, наче він такий, як вони, як учні. Ванесу він виділяє і відділяє від інших. Він починає давати їй книги, зависати на клубі творчого письма, називати її Несою, сексуальною, і він вперше її торкається, щоб побачити, як вона відреагує. В цей момент Ванеса бачить себе дитиною, і кожен раз, коли він каже їй щось дивне, вона сприймає це як тест і каже йому те, що вважає правильною відповіддю. Бо якщо вона не вгадає відповідь, то він перестане думати, що вона унікальна, і їх спілкування закінчиться. Коли він торкається її ноги, вона завмирає. По суті, це, мабуть, вперше вона дисоціюється, перестає існувати в своєму тілі, вона ніщо, загублена, як повітряна кулька на дереві за вікном. З цього розділу стає Частково зрозуміло, чому Ванесса все ще продовжує спілкуватись з Стрейном в дорослому віці. Ми бачимо, як майстерно він прокладає собі шлях до її довіри, як вправно він маніпулює її слабкими місцями і як завжди він відслідковує її реакцію. Ці розділи дуже чіпляють, тому що вони створюють контраст і, по суті, виникають логічні питання, відповіді на які треба знайти в книзі. Наступні розділи – це мікс минулого і теперішнього, причому виникає таке відчуття, наче чим краще ми розуміємо підлітка Ванесу, тим гірше Ванесса розуміє себе як дорослу. Допоки ми розплутуємо всю цю історію, Ванесса все більше заплутується в собі. Я чесно зізнаю, що я засуджувала дорослу Ванесу, мені треба було до кінця дочитати цю книгу, щоб зрозуміти її і прийняти її такою, якою вона є. До підлітка Ванеси в мене, в принципі, не було ніяких ні питань, ні засуджень. Всім вважають цю історію провокативною, нібито через те, що Ванесса не вважає себе жертвою. Але насправді вся провокативність закінчується під кінець книги, коли все стає зрозуміло. Тим не менш, що дійсно історія Ванеси і Стрейна – це історія про кохання, а вона була співучасницею, а не жертвою. Звичайно, що ні. Прочитавши навіть перший розділ, стає зрозуміло, що Ванесса живе наче не своє життя, наче воно взагалі не приносить їй ніякого задоволення. Що більше, у мене було таке враження, наче Ванесса все ще дитина, яка грає дорослу. В цьому ж розділі з'являється розуміння, наче Ванесса піклується про Стрейна і взагалі залежить від нього. Це все вже відлунює стокгольмським синдромом. Прочитавши книгу до кінця, все стає на свої місця. Стрейн – педофіл, і він це розуміє і тому діє відповідно. Він хижак, який полює на особливий тип дітей, а ще краще самотніх дітей, таких, які не мають друзів, які відчувають себе одинокими, які мають проблеми з самооцінкою. Когось нагадує, чи не так? Ванесса була не першою і не останньою, на кого полював Стрейн, тому його методи вони не просто схожі, вони ідентичні. Він виробив систему, за якою міг зрозуміти, наскільки далеко він може зайти. А якщо це не вийде, то просто списати все на непорозуміння. За Ванесу він зачепився, коли вона була зовсім сама. З чого він починає? Та стандартно, з того, що вона не така, як всі, з того, що вона доросла не по роках, в той час, як вона доволі стереотипний підліток, в хорошому сенсі цього слова. Що вона слухає, що вона дивиться, про що вона мріє, там нічого не вказує на дорослість. Граючи на її комплексах, на її невпевненості в собі, він починає робити з неї улюбленицю, коли інші просто її не помічають. А потім він дозволяє собі все більше і більше. Там комплімент, там недвозначна фраза, там десь книгу дав, там натякнув на сексуальність. З кожним разом він все більше і більше собі дозволяє, допоки не отримує те, що він хоче. Він розповідає їй, наскільки він в неї закоханий. Звісно, що такого з ним ніколи не було, Ванесса унікальна і вона має над ним просто неймовірну владу. Часто, перш ніж щось зробити, він у неї питає, чи можна, допоки він уже настільки не може стримати, що навіть не чекає відповіді. Такими питаннями він просто знімає з себе відповідальність, а не дійсно дає Ванесі вибір. Він маніпулює. Якщо вона скаже так, то вона досконала, унікальна, отримує те, що вона хоче. А якщо скаже ні, значить вона зробила помилку і взагалі робить із себе жертву.
Часом з нього злітає маска, і ми ще краще розуміємо, що взагалі відбувається. В їх стосунках відразу зрозуміло, хто дорослий і хто має реальну владу. Стрейн оркеструє всім. Коли йому зручно, він вдає і надає ілюзорну владу Ванесі, а коли йому незручно, то він відразу домінує і не рахується з її думкою. В кінці кінців Стрейн піклується тільки про себе і ніколи про Ванесу. Він ніколи не був для неї підтримкою чи опорою. Він міг її слухати, але тільки за умови, якщо він може використати це якось потім в своїх цілях. В дорослому віці, коли Ванеса перестала його приваблювати, він просто крутив носа на її стиль життя, нив їй і давав якісь вказівки. Чим дорослішою стає Ванеса, тим більше їх відносини трансформуються. Часто Стрейн виходить на зв'язок тільки коли йому щось треба. Зазвичай це впевнити, що Ванеса буде мовчати. Доросла Ванеса, як жінка, як людина, взагалі його не цікавить. Він і так не мав ніякого наміру піклуватись про неї, все, що йому треба було від неї, її дитяче тіло. Що ж відбувається з Ванесою? Як вона себе почуває весь цей час? Я б сказала, що вона почувається доволі жалюгідно. Якщо ми кажемо про Ванесу підлітка, то їй треба була підтримка, близька людина. Вона дуже хотіла бути унікальною, не такою, як всі, а це дуже важко, коли тебе ніхто не помічає. Чи кохала вона Стрена? Я думаю, що ні. Це було схоже на захоплення, вона захопилась тією версією Стрена, яку він перед нею розігрував, дорослого, який її розуміє і підтримує. З самого початку зрозуміло, що фізично він їй огидний. Через його маніпуляції, газлайтинг вона починає сумніватися в собі, вона не розуміє, чого вона хоче, і починає залежати від Стрейна. Бо їй треба близька людина. Його залицяння вона сприймає як тест, який треба пройти, щоб вони і далі спілкувались, і він далі казав, що вона варта уваги і любові. Він вкладає їй в голову думку, що вона має його захищати, тому що він перед нею слабкий. Вона починає думати, що їй лестить його увага, тому що такий дорослий чоловік жалюгідно в неї закоханий. Майже при всіх фізичних контактах вона дисоціюється, виходить з свого тіла і спостерігає за всім, наче це відбувається не з нею. Інколи вона залишає своє тіло і ментально виходить з кімнати чекати, допоки все не закінчиться. Зазвичай після такого вона думає про себе як про ніхто, ніщо, ніде. Інший момент – це залякування. Стрейн дорослий і розумний. Він чудово маніпулює і залякує Ванесу наслідками їх стосунків. Він настільки її залякав, що навіть в дорослому віці вона панічно боїться поліції і публічності. Він лякав її системою опіки, вигнанням зі школи, публічним цькуванням. А найголовніше, що її затаврують і будуть бачити тільки через призму її відносин з дорослим чоловіком. Це все, чим вона буде все своє життя, це буде її сутністю. І вишенка на торт, він залякує її своїм самогубством. Він не один раз жалівся Ванесі, що якщо про нього дізнаються, то він цього не витримає і вкоротить собі віку, перекладаючи на Ванесу ще й відповідальність за його життя. В дорослому віці вона часто заперечує, що було насилля, що вона була жертвою, вважає це історією кохання, але насправді вона з дитинства розуміла, що відбувається і хто такий Стрейн. Вона гидує від дитячої піжами, яку він їй дав, від того, що він колись просив назвати його татком, від фотографій, які він робить. Розуміє, що це Стрейн нав'язав їй думку, наче в ній є щось темне, і це те, що їх об'єднує. Що це він нав'язав їй думку, що краса і вік цінуються тільки якщо ти все ще дитина. Вона викривляє поняття розбещення, щоб Краще його припасувати до своєї реальності, наче це якась любов до делікатної речі. Але при цьому в більш дорослому віці, коли історія наче повторюється з іншим вчителем Генрі, вона вчасно усвідомлює, що це ненормально і такі чоловіки, як Генрі, огидні. Хоч і травмована, вона була достатньо доросла, щоб зрозуміти, що відбувається, і зробити вибір, який у неї цього разу був. Вона просить Стрейна розповідати про них, про минуле, тому що вона досі там, вона застрягла і хоче зрозуміти, що ж відбувалось. Ванеса вживає алкоголь, пігулки, палить, тому що вона не може впоратися зі своєю травмою. Вона не може рухатись далі, але при цьому не може повернутись в минуле. Їй боляче, вона не хоче визнавати, що ця історія була про насилля, тому що якщо ця історія не про кохання, то про що вона? Що їй залишається і як їй з цим жити? Насправді це не важливо, визнає Ванеса це чи ні, це все одно негативно впливає на її життя. Після смерті Стрейна, до чого я відношусь позитивно, в кінці книги, мабуть, був найважливіший момент для мого розуміння, що ж буде з Ванесою і як складеться її життя надалі. Це, по суті, перші моменти, коли вона хоч і частково, хоч і поступово визвала, що вона пережила насилля, що вона травмована і що їй важко впоратися своїми емоціями. Вона відчуває, що його смерть її звільнила, що він і все, що з ним було пов'язано, було занадто сильним тягарем для неї. Вона нарешті почала відчувати легкість, спокій і ясність. Мені б хотілося вважати, що історія Ванеси закінчується позитивно, що з часом вона зможе віднайти своє я і жити своє життя так, як вона цього дійсно хоче. Дуже мене в цій книзі розчарували доволі такі другорядні персонажі – це вчителі і батьки. Керівництву школи і вчителям було простіше закрити на все очі, щоб уникнути якогось скандалу. А батьки Ванеси, вони якісь ніякі. Ванесі не вистачало їх любові, уваги. З батьком у неї взагалі не було ніякого зв'язку, з матір'ю щось було, але цього було недостатньо. І взагалі вона в сім'ї відчувала себе якоюсь непотрібною. Мати, дізнавшись про таємницю, зберігає її. Для чого? У тебе неповнолітня донька, над якою вчинив насилля здоровий в усіх сенсах чоловік. Що це за тупа реакція робити вигляд, наче цього не було? Сім'я, батьки, дорослі – це було дуже слабке місце в житті Ванеси. З однієї сторони, мені б хотілося, щоб цю книгу прочитали всі, тому що тут дуже детально описана травма. Як вона у всіх по-різному проявляється, хто як реагує на травматичні події, чому жертва не завжди розповідає про насилля або взагалі не розповідає, чому є заперечення насилля і навіть захист насильника. Можливо, для когось це будуть саме ті пояснення, ті відповіді. З іншого боку, ну гидотна книга. Авторка сильно перегнула з описами інтимних сцен, настільки вони детальні, для кого це треба, я цього не розумію. Навіть якщо це треба було для досягнення якогось ефекту реальності, воно було того не варте. По-друге, забагато відсилок на Набокова, на його Лоліту, на його інші якісь твори, всі ці відсилки, для мене цього було забагато. Цю книгу дуже важко оцінити в контексті сподобалось, не сподобалось. Я думаю, що для мене вона більше про те, що я від цієї історії отримала. І відповідь на це питання, мабуть, і є відповіддю, чому деякі люди вважають цю книгу сучасною класикою і взагалі бачать в ній потенціал стати класикою. Це її провокативність і актуальність. На жаль, це так. Мені б хотілося сказати, що історія з цієї книги стане через 10, або 20 років просто якоюсь древністю, але це не так. Як суспільство ми рухаємось в сторону покращень, але це просто якісь слимачі перегони, тому що зміни відбуваються занадто повільно. Такі хижаки, як Стрейн, вони просто зараз десь існують, і насправді вони до нас набагато ближче, ніж ми думаємо. Важко назвати цю книгу ідеальним прикладом мистецтва, але для мене ця книга свою роль виконала ідеально. Мені було гидко, я була зла, я взагалі відчувала купу емоцій і дійсно була залучена в історію. Мабуть, це означає, що книга була написана добре, але насправді це не та книга, яку хочеться перечитувати і взагалі про неї згадувати. Ну точно не відразу після того, як ти її прочитав. Що ж підштовхнуло мене записати відео про цю книгу? Коли мені залишалось десь 50 сторінок до кінця, я побачила цей допис в інстаграмі. Костянтин Темляк – український актор, якого звинуватили в домашньому насиллі. Цей допис належить його колишній дівчині, яка розповіла історію аб'юзивних відносин і те, як Темляк емоційно і фізично знущався над нею. Впевнена, що цей допис авторці дався нелегко, тому що важко читати навіть сторонній людині. Багато людей відреагували на цей допис, включаючи й самого Костянтина. Він записав відео вибачення, де вибачався за свою поведінку і вказав, що це був темний період в його житті. Але зараз він змінився і він вже зовсім інша людина. Звичайно, що. Здивувала, але не дуже підтримка від відомих людей, які просто співали йому якісь оди в коментарях і висловлювали свою підтримку насильнику. Але не саме цей допис мене підштовхнув, а наступний, тому що Анастасії написала інша дівчина, яка розповіла, що коли їй було 15, Темляк її розбещував, але, як на мене, то домагався. Вона надала докази з їх переписки, де Темляк, знаючи про вік дівчини, все ще продовжував писати їй різну гидоту, там і аудіо, і голосові, і навіть його фотки. Я коли це побачила і почула, у мене в голові наче все перевернулось, тому що ось я читаю вигадану історію з книги, і ось є історія реальна з життя. І вони зіштовхнулись, наче якісь тектонічні плити, і в мене просто був такий вибух почуттів і роздумів. Коли я казала про те, що педофіли вони набагато ближче, ніж здається, я казала серйозно. Це можуть бути гарні, впливові, харизматичні люди. Не всі педофіли виглядають так, наче їм корова чуба зализала. Це дуже реальний приклад того, що такі проблеми вони серед нас. Зрозуміло, що його треба кенселити, але мене більше дивує те, що ніхто не обговорює більш серйозну відповідальність, тобто правову. Мене також хвилює, наскільки вистачить цієї публічності, чи її буде достатньо для того, щоб ми більше не бачили цього актора в публічному просторі, чи через рік, два, три його знову почнуть запрошувати в якісь гучні проекти. Звичайно, що на цих постах були і, м'яко кажучи, дуже дивні коментарі по типу «не все так однозначно», і я задумалась над тим, а скільки б взагалі людей повірили, якби дівчина не змогла надати докази. Я думаю, що небагато. Скоріше за все, люди б ще і звинуватили її. У нас все ще дуже поширена практика віктимблеймінгу, і часто у нас відповідальність за насилля перекладають на жертву замість насильника.
Але є дуже проста істина: жертва ніколи не винна в насильстві. Неважливо, хто був як вдягнений, де вони були, в якому вони були в стані. Якщо хтось вчиняє насилля, то в цьому винен тільки насильник. Часто я також бачила питання, так а чому вона відразу не пішла? Ну бо не могла, ну бо аб'юз так і працює. Над жертвою знущаються доти, доки вона перестає бути собою, автономною особистістю. І ця книга теж це показує, що насилля, аб'юзивні, токсичні відносини, вони змінюють жертву, інколи настільки, що вона готова захищати свого насильника. Також є питання, а чому ж вона відразу все не розповіла? Бо не могла. Частково ось через такі коментарі, але звичайно, що були важливіші причини. Розповіла тоді, коли змогла розповісти, коли відчула, що зможе це зробити. В даному випадку я притримуюсь думки авторки цієї книги: не треба тиснути на жертву зізнанням. Це важко, мабуть, навіть нестерпно. Я думаю, що це дуже важко зробити. Щоб пережити насилля, треба бути дуже сильною людиною. І, мабуть, не менше сили треба для того, щоб потім про це розповісти. Мені шкода, що ми живемо серед чоловіків, які можуть зробити нам боляче, навмисно. Вони можуть зламати нас просто тому, що самі не можуть бути сильними. Я сподіваюся, що ці історії, і вигадана, і реальна, стануть для когось попередженням або підтримкою. Це біль, який ми дійсно можемо всі розділити. Звичайно, що дуже б хотілося, щоб такі історії були лише на сторінках книги як видумка. Я зазвичай прошу поділитися своїми думками щодо книги або теми, про яку розповідаю, але насправді сьогодні я навіть не знаю, про що запитати. Тому, якщо вам хочеться щось написати, будь ласка, пишіть ці коментарі, це безпечний простір. Я дякую вам сьогодні за перегляд. Хом'як каже пока.